Київ, тобто, ну да, тому що, ну, знову ж таки, це практично 10% виборців України. Без Києва жоден кандидат від опозиції не виграє вибори президентські. Без Києва і взагалі не маючи, не провівши, не зробивши все, щоб тут були вибори, ну, я постійно про це кажу, для більшості кандидатів, то для всіх тих кандидатів, які заявлялись на президентські вибори, йти в 2015 році на вибори нема сенсу, в принципі. Нема сенсу, тому що, ну, не вирішивши більш локальну проблему, яку, ну, в принципі, можна вирішити, да? Йти на вирішення більш глобальної проблеми вигравання президентських виборів, це, мені здається, дуже наївно. Да? І небажання брати на себе відповідальність, це знову ж таки величезний мінус для будь-якого опозиційного кандидата, тому що, ну, реально, все ж таки, я думаю, що керувати державою трохи складніше, ніж керувати містом і столицею України. Тому 2 квітня, я думаю, все ж таки кияни вигребуться з завалів і все інше. І це буде показником, наскільки кияни співрозмірно вимірюють ступінь, так би мовити, свого впливу на справи в тому ж самому Києві, да, з тим, що відбувається в самому місті.